У команди благодійного фонду «ГУРТУМ» виникла дуже чудова, тепла ідея допомогти людям в цю холодну зиму теплом. І тепер за допомогою фонду «Краяни» ця ідея нарешті стала реальною. І ми зараз запустили допомогу людям дровами. Допомагаємо, звісно ж, найбільш соціально небезпечним людям, яких немає ні коштів, ні людей, які можуть допомогти їм з цими дровами.
Що привезли, дякуємо, що привезли дрова. Ну, ми з чоловіком лежачий, інвалід не може, я одна одинока. Мені треба когось знайти, щоб хтось його, ну, попиляв і, ну, як зможе, і порубав. Ні, то вже буду сама якось його. Дякую цьому хлопчику, дякую, ще два були хлопчики, дякую їм дуже велике, дякую, дякую Богові, що є такі люди, ви є, допомагаєте таким людям, як ми.
Ідея ще більше підкріпилася, коли почали вимикати електроенергію, а разом з електроенергією пропадає світло і, відповідно, не працюють газові котли.
Я, Жердецький Вадим Петрович, староста села Мощун, спілкувались, познайомилися, що ви можете нам допомогти нашому населенню. Село дуже зруйноване і ці потреби майже круглий год потрібні, бо в нас, ну, людей багато малозабезпечених. Я буду щиро вдячний вам за любу допомогу для нашого населеного пункту.
Загалом людей дуже багато, яким це необхідно, тож і роботи дуже багато. За підтримки наших друзів з фонду «Краяни» ми закупили все необхідне обладнання і тепер можемо вже робити цю ініціативу. Якщо в когось є бажання долучитися до допомоги, то ми завжди раді.
Дякую вам, хлопчики, за допомогу. Я б не знаю, що б я без вас взагалі робила.
В більшості людей, яким ми допомагаємо, зруйновано все, що в них було. І кожна, навіть найменша допомога для них – це віра в те, що про них не забули, про них пам'ятають і українці разом.